Сьогодні ми зануримось у світ одного з найвизначніших українських поетів Дмитра Кременя. Ви колись задумувались, як одне єдине слово у вірші може вмістити в себе цілі століття болю, але водночас і надії? От саме про це й поговоримо. З'ясуємо, як життя та творчість цієї людини стали справжнім дзеркалом української душі. Ну що ж, почнімо з цих слів. Вони звучать, знаєте, як присяга. Кремінь одразу дає зрозуміти, бути українцем – це не просто даність, це щоденна боротьба, це свідомий вибір. І це, погодьтеся, не та поезія, яку читають для відпочинку. Це поезія, що кличе в дорогу. І цей заклик – це не просто якась красива метафора. Ні, він проходить червоною ниткою крізь усе життя і творчість поета. Тож давайте подивимось, що за людина стояла за цими такими потужними словами. Дмитро Кремінь, знаєте, він був не просто поетом. Спробуйте уявити. Хлопець із мальовничого Закарпаття, який з дитинства не лише вірші писав, а й чудово малював. Ось цей потяг до краси і ця працьовитість, яку він успадкував від родини, згодом і вилились у творчість, що отримала найвище можливе визнання – Шевченківську премію. Це був митець у найширшому сенсі цього слова. Але звідки в нього взялася ця, ну, майже релігійна відданість українському слову? Це ж не просто патріотизм. За цим стоїть щось набагато глибше, щось, що було закладено, можна сказати, в самій його крові. Тож давайте від біографії перейдемо до його місії. І от що цікаво, ця відданість Кременя мові зовсім не була випадковою. Вона мала дуже глибоке коріння в його родині. І це справді важливий факт. А ось і ключ до розуміння. Тільки уявіть, ваш родич не просто якийсь мовознавець, а постать світового рівня – Василь Німчук, людина, яка буквально жила українською мовою, яка захищала її діалекти. Звісно, таке родинне середовище не могло не вплинути. Кремінь не просто писав українською, він відчував її як частину свого роду, як спадок, який треба будь-що зберегти. Так, і от тепер ми підходимо до самого серця нашого аналізу, до вірша, назва якого сама по собі загадка – «Книга буття чи баття». Вже тут, у цих кількох словах, закладена головна напруга української історії – вічна боротьба між творенням і руйнуванням. Подивіться на ці ключові рядки. Поет каже, що особисте життя, наша з вами книга буття, набуває сенсу тільки тоді, коли стає частиною великої книги слова, тобто історії цілого народу. Це ідея про те, що особиста доля просто невіддільна від долі нації. Гаразд. Тепер давайте зануримось ще глибше в цю багату символіку. Спробуємо розшифрувати, як Кремінь використовує, здавалося б, прості слова для передачі величезних історичних та емоційних пластів. Ось, це, мабуть, найсильніший, найболючіший образ у всій поезії. Всього два рядки, а в них уся подвійна природа української мови. В одному подиху неймовірна краса і водночас невимовна трагедія.
Це ж геніально й моторошно водночас, правда? Слово «солов'їна», яке ми звикли асоціювати з красою, зі співом, раптом стає відлунням назви «соловки», символом смерті і страждань. Ну чи можна вигадати сильніший образ, щоб показати, якою ціною давалася українцям їхня мова? Отже, перший великий символ – це книга буття. І це не просто відсилка до Біблії, звісно. У Кременя це символ нашого особистого життя, нашої власної історії, яку кожен з нас пише щодня, кожною своєю дією. А на противагу творенню – Батий. І це не лише про монгольську навалу тринадцятого століття, ні. Батий у цьому вірші – це уособлення будь-якої зовнішньої руйнівної сили, яка приходила на українські землі протягом століть. Це, по суті, вічний ворог, що прагне все знищити. І от у цьому полягає головний конфлікт вірша.
Але, звісно, навіть у найтемніші часи є надія. Птах і корабель – це не просто картинки, це символи незнищеного прагнення до свободи. Кремінь ніби каже нам, що справжнє життя можливе лише в русі, лише тоді, коли перед тобою відкритий горизонт, а не тюремні мури.
І ось ми підходимо до кульмінації, до головного образу – книга слова. Це не просто якась збірка текстів. За Кременем це жива, велична історія нації, її колективна пам'ять. І кожне наше життя, кожна наша особиста книга буття стає рядочком у цьому великому літописі. Виходить, ми всі співавтори. Добре, то що ж усе це означає для нас сьогодні? Як нам перетворити цю складну, глибоку поетичну символіку на щось конкретне, на дороговказ для власного життя? Творчість Кременя – це точно не музейний експонат, це живий міст між поколіннями. Він ніби закликає нас взяти за руки лицарів минулого і міцно передати цей потиск нашим нащадкам, щоб цей зв'язок ніколи, ніколи не перервався. І знаєте, Кремінь, по суті, дає нам чіткий план, як це зробити. Три кроки, три обов'язки. Перше – вшанувати мову, бо це душа народу. Друге – пам'ятати історію, не боячись її найтемніших, найбоючіших сторінок. І третє, мабуть, найважливіше – прожити своє життя так, щоб стати гідною ланкою в цьому нескінченному ланцюзі поколінь. Ось так висока поезія перетворюється на особисту місію для кожного. І на завершення – запитання, яке Кремінь залишає кожному з нас. Запитання, від якого, чесно кажучи, неможливо сховатися. Коли наша власна книга буде дописана, який рядок вона додасть до великої книги слова нашого народу? Чи буде це рядок про гідність, любов і боротьбу? Вирішувати нам.